Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про Солочин, що на Закарпатті. Назва села походить від слова «солоч», що означає сіль, солончак. Перша писемна згадка про Солочин датована тисяча чотириста тридцятим роком. На карті воно з'явилось дещо пізніше, а в тисяча шестисотому році було проведено перший перепис населення. Солочин славиться своїми санаторіями, джерелами з мінеральною водою та гірськолижним курортом. Для відвідувачів Солочину відпочинок стане не тільки оздоровчим, але й пізнавальним. Чудовим місцем для відпочинку та оздоровлення в Солочині є санаторій «Квітка полонини». В розпорядженні санаторію є два корпуси для заселення, їдальні, чимала паркова територія п'ятнадцять гектарів. По ній і пропоную прогулятись.
Вітаю! Зараз я знаходжусь біля скульптури «Квітучий кінь». Ця скульптура виготовлена з понад тисячі металевих пластин. Вона доволі таки провокативна. Кожний бачить те, що хоче в ній побачити. А що бачите ви?
В санаторії є як традиційні, так і нетрадиційні методи лікування. До нетрадиційних слід віднести іпотерапію. Іпотерапія – це метод лікування, заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем, адаптованим до можливостей хворого в опануванні верхової їзди.
Хочу сказати декілька слів про мінеральні води Солочина. В Солочині знаходиться п'ятнадцять джерел з мінеральною водою. В кожного з них є свої характеристики. Налічують джерела Лужанська номер три, номер чотири, номер сім та дванадцять. Поляна Квасова – джерело відоме на всю Україну. Одне з перших відкритих в Солочині джерел – Вовків квас. Переповідають, що його історія сягає часів Австро-Угорщини. Тоді джерело було власністю єврея Вовка, звідки і пішла назва. Він розливав воду в пляшки й потягом відправляв в Європу. До цього джерело мало назву Панонія. Хоча мінеральна водичка дуже корисна, проте перед вживанням слід проконсультуватись з лікарем та не зловживати, тому що, що занадто, то не здраво. Гуляючи територію санаторія, продовжую милуватись різними тваринами. А ви щось чули про птахотерапію? Кажуть, що споглядання пернатих красенів не тільки покращує настрій, але й допомагає при стресах та депресіях, нормалізує роботу нервової системи та серця. Вчені встановили, що пташиний спів лікує головні болі і навіть болі та спазми в шлунку, допомагають при виразці та гастриті. Тому пропоную трішечки оздоровитись, подивившись на цих чудових пташок.
Ще одна відома здравниця в Солочині – це санаторій «Кришталеве джерело». «Кришталеве джерело» – це сучасний багатопрофільний медичний центр та курортний готель, у якому поєднано передові технології медичного обслуговування, відмінного сервісу та готельних послуг з додаванням традиційним застосуванням цілющих властивостей природних мінеральних вод і сорокарічним досвідом санаторно-курортного лікування. Санаторій знаходиться на в'їзді в курортне село Солочин в тихому мальовничому куточку долини гірської річки, під лісистим схилом гори з легкодоступною зручною інфраструктурою навколо. Мені тут сподобалось. На цьому мій відеоекскурс по Солочину завершується. До наступних зустрічей!